Привіт! Сокири є одним з найдавніших ручних інструментів, які використовують люди. Це поняття охоплює чимало різновидів інструменту, серед яких колуни, туристичні сокири, моделі столярно-будівельного призначення, мисливські, бойові знаряддя та багато інших. Звичайно, найбільш розповсюдженими є універсальні сокири для роботи з деревиною. Чи то для грубих робіт з деревиною, рубки, колки, заготівлі, чи то для дрібних робіт вдома чи простих будівельних. У нашому сьогоднішньому відео ми не будемо торкатися професійного інструменту лісорубів, теслярів чи ремісників, а розповімо лише про сокири, які зазвичай можуть знадобитися пересічному користувачеві для дому, дачі чи туристичних завдань. Тож розберемось, які саме сокири потрібні для виконання тих чи інших робіт, та яка з них підійде саме для вас. Почнемо з малих сокир. Це легкі компактні інструменти з вагою головної частини в діапазоні двісті-п'ятсот грамів. Такі розміри дають змогу перенесення на собі, тобто на спорядженні чи на ремені. Використовуються ці сокири для делікатних дрібних робіт або для класичних робіт по дереву, наприклад, для облаштування табору на риболовлі, але в невеликих обсягах. Серед сокир, в тому числі і малих, є певні конструктивні відмінності в залежності від основного призначення. Якщо подивитись на профіль сокири, він може бути або клиноподібним, як в колуна, з рівною ріжучою кромкою леза, або більше подібним до ножового профілю та мати заокруглене лезо. В другому випадку це означає, що окрім рубки, така сокира може також досить непогано різати, наприклад, дрібні гілочки, або знімати кору зі стовбура. Змінюючи хват руків'я ближче до краю чи до леза, можна варіювати тип робіт, які ви хочете виконувати. Така сокира підійде для рубання не дуже товстих гілок, для облаштування невеликого багаття та заготівлі дров для нього. За рахунок малої ваги таким інструментом можна буде працювати досить довго. А от з малими сокирами клиноподібного профілю ситуація інша. Вони мають більш вузьке та важке лезо, яке дає змогу набагато глибше прорубати деревину, тому буде краще працювати по товстих гілках. Сокиру з таким профілем можна використовувати в якості колуна для невеликих полінець. Існують також більш класичні варіанти малих сокир, які поєднують характеристики цих двох типів лез та є більш універсальним варіантом для виконання різних типів робіт. Тут варто розуміти основний принцип. Тонким лезом легко рубати гілки та кущі, затісувати фрагменти матеріалу та зачищати кору. Якщо ж такою сокирою спробувати розколоти поліно, інструмент швидше за все впорається з таким завданням. Проте існує ще й велика ймовірність, що він просто застряне всередині матеріалу. Ці самі принципи поділу за геометрією леза та їхнього призначення актуальні і для більших сокир. Є серед них і клиновидні колуни, і більш універсальні інструменти з тонким профілем леза. За рахунок дворучної геометрії та більш важкої головної частини, починаючи від вісімсот грамів, Такі сокири підходять вже для серйозних робіт – валки дерев, рубання якихось колод і взагалі робіт у великих об'ємах. Звісно, такі сокири переносити на собі чи в руках вже нераціонально. Це більше варіант для перевезення в автомобілі або стаціонарного зберігання вдома, на дачі чи в гаражі. Такі сокири непогано підходять для розчищення невеликих ділянок лісу, наприклад, для облаштування табору, ну або ж позиції, якщо ви бороните нашу країну. Є ще, звичайно, так звані тактичні сокири, але це вже більш річ для знавців та любителів зброї, ніж робочий інструмент. Адже зазвичай вони мають тонкий профіль, пряме руків'я і за загальною геометрією не дуже підходять для роботи з деревиною. На що ще звернути увагу при виборі, крім типу леза та габаритів? Від матеріалу виготовлення ручки залежить зручність у роботі та довговічність інструменту. У сучасних моделях сокир як альтернативу класичним дерев'яним руків'ям дуже часто використовують фібергласові або пластикові варіанти. Ці композитні матеріали стійкі до вологи, досить міцні і не вимагають особливого догляду, на відміну від дерев'яних. Крім того, зазвичай мають гумові вставки, які забезпечують більш міцне утримання інструменту під час роботи, а отже більш безпечні. Хороше руків'я також має добре амортизувати удари для більшого комфорту ваших рук, але таку функцію добре виконують і моделі синтетичних матеріалів, і класичні дерев'яні. В нижній частині держак сокири повинен обов'язково мати потовщення, яке запобігає вислизанню інструмента під час інтенсивних робіт. Від якості металу, з якого виготовлена сокира, залежить її довговічність, наскільки добре інструмент буде виконувати свою роботу та як часто його потрібно буде гострити. На око якість металу ви, звичайно, не виміряєте, тому тут можна порадити лише обирати моделі від відомих виробників. Крім цього, сокиру перед купівлею бажано потримати в руках, оцінити, наскільки її ергономіка відповідає саме вашим вимогам, а також перевірити збалансованість інструменту. В ідеалі центр ваги хорошої сокири має знаходитись якомога ближче до робочої частини. Для малих та середніх сокир також варто потурбуватися про наявність якісного чохла. Краще обирати моделі, комплектація яких передбачає його наявність, адже він забезпечує зручне, а головне безпечне носіння та транспортування інструменту. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Тримайте порох сухим, сокири гострими та допомагайте нашим Збройним силам перемагати ворога. Па-па!